Всім привіт! Як я й казала, сьогодні дивимось балтійський бурштин. Прикраси сьогодні будуть більш такі акуратні, невеличкі на кожен день. Також в коментарях я зроблю актуальну наявність з артикулами, і там ви можете подивитись, чи є ще прикраси, чи вже продана, щоб не втрачати час, запитуючи в особистих повідомленнях. Дівчата, почну з двох таких авторських робіт. Перша каблучка під артикулом 160, дуже красивий зелененький бурштин з золотистими включеннями і в ось такій оправі з листячком. Тут початковий розмір десь 18-18,5, можна регулювати. Шинка тут не зачинена, бачите. Дивіться, як гарно. Зі зворотнього боку є ось таке покриття, саме воно забезпечує ось такий цікавий колір. Якщо його не буде, буде такий класичний бурштиновий колір. Дуже цікава, така невеличка, вона 2,8 см в діаметрі. Вага 14,3 грами, при тому при всьому срібла не пошкодували. І вартість 3030 гривень 83 долари. Друга каблучка, артикул 161, 12,8 грами вага. Тут розмір відрегульовано 17,5. Також можна зробити менше, більше. Цікавий бурштин, такий він неоднорідний. І хвиляста оправа, дивіться. Розмір вставки 2,8 на 3,3 см. Дівчат, я нагадую для тих, хто вперше дивиться або, можливо, раніше не чув, це прикраси польського виробництва. Вони містять проби, проте не містять бірок, просто вони не передбачені. Тут ціна йде за грам, трошечки інакша система. За вартістю така каблучка 2740 гривень 75 доларів. Тепер, дівчат, ось така гарненька каблучка з темно-зеленим бурштином, 21 розмір, до речі, зверніть увагу. Артикул 162, 6,6 грами вага. В такому вінтажному стилі класно. Розмір 2 на 3,5 см. Вартість 1425 гривень 39 доларів. Тепер, дівчата, ось така класна міксова каблучка з двох видів бурштину, жовтенький і такий медово-золотий. Артикул 163, дівчат, тут початковий розмір 15,5. Ось таку крихітку зробили. Можна збільшити трошки і, думаю, десь до 17-17,5. Вага 8,8 грами. Красиве дуже поєднання, ось таке листячко тут є. Не можу вам красиво на пальчику показати, але каблучка дуже гідна. Вартість 1825 гривень 50 доларів. А тепер в 17 розмірі є ось така цікава каблучка, 164 артикул, 5,2 грами вага. 1,5 на 3,3 см розмір.
Оригінальна модель. Вартість 1100 гривень, 30 доларів. Тепер є ось така цікава каблучка в 16 розмірі, артикул 165. Тут на бурштині ось така у нас комашка є. Що це саме, я не скажу, можливо, ви краще розбираєтесь. Ставочка така плоска, бачите, але дуже гарна. Вага 3,6 грами. Вартість 800 гривень, 22 долари. Тепер ось така акуратна каблучка з кулькою жовтенькою, 18,5 розмір приблизно. Вага 2,7 грами. Діаметр кульки десь 6 мм. Вартість 585 гривень, 16 доларів. Так, і ще, дівчат, покажу декілька каблучок з повторів, а потім вже перейдемо до сережок і інших прикрас. Ось така класна кулька, 238 артикул, розмір 18. Вага 5,1 грам, діаметр кульки 1,5 см, класичний коньяк, такий середній за насиченістю. На червень можна сережки замовити, якісь кульки подібні підібрати. Вартість 1095 гривень, 30 доларів. Так, тепер є ось такі три класні каблучки з драконами, коньячні вставки, ось ці темніші, ця світліша, напевно, більш медова. Артикул 183, дивіться, по розмірах 16. Ось ця десь 17,5, можна взяти на 17, якщо любите вільненько носити. І ось ця 16,5. Маленькі залишились, великі можна буде замовити. Ось дивіться ближче на самих драконів, за вагою 5,3 грами в середньому. 2 см приблизно в нього розмір, довжина. Вартість них 915 гривень, 25 доларів. Тепер є ось такі дві каблучки з міксом, 334 артикул, на середньому пальці 18,5 розмір, на вказівному 20,5. Мікси однакові, трошки інакше розташування і насиченість. Вага 4,2 грами. Також, кого цікавить, є ще інші розміри, просто я вам не показую їх всі одразу, бо ви трошечки губитесь, не можете обрати і так далі, тому я в кожне відео потрошку їх буду додавати. Світло-лимонна вставочка, зелененька і коньяк. Ось ця, що 20,5, дівчат, можливо, трошечки навіть більше. В мене просто немає такого пальчика, щоб приміряти. Так, показую 21-й взагалі, вони трошки мало міряють, тому вважаю, що краще на 20,5. Розмір 2 на 3 см приблизно, вартість 875 гривень, 24 долари. А тепер подивимось дуже класні сережки під артикулом 368. Є дві пари з ось такими жовтенькими вставками, більш мутна і ось ця світліша. А вага в них в середньому 3,8 грами. Вони йдуть на ось таких петлях.
Є також з коньячною вставкою, далі покажу. Довжина сережки 2,5 см, а сам бурштин десь 0,9 см. Вартість таких сережок 840 гривень, 23 долари. Ось такий є ще варіантик, коньячна вставка блискуча. За вагою ціною все те саме, 840 гривень, 23 долари. Так, тепер є ось такі класні сережки з коньячною вставкою, артикул 167, 5 грам вага. Можна, в принципі, взяти навіть з цією каблучкою, трошки різна форма, але в комплекті буде гарно. Вага 5 грам, англійська застібка. Довжина 4,3 см, бурштин 1,8 на 1 см, вартість 1100 гривень, 30 доларів. Так, тепер в наявності ось така одна пара зелененьких сережок 168, вага всього 3,6 грами, також на петлях. На кожен день взагалі ідеально. Довжина 3,5 см, вартість 800 гривень, 22 долари. Наступні дві пари сережок також зелений бурштин вставка, артикул 169, 4,1 грами вага. Минулого разу таких багато кому не вистачило. Тут ось таке листячко є, також на петельках. Довжина 4 см, вартість 880 гривень, 24 долари. Тепер ось така класна моделька, ніжна, 170 артикул, кругла вставочка, вага всього 2,3 грами, дві пари зелених і одна пара коньяк. Довжина 2 см, бурштин 8 мм, також на петлях. Можна дитині навіть брати, вони просто невагомі. Або на кожен день дорослому. Вартість всього 510 гривень, 14 доларів. І ще, дівчат, є подібна моделька, але з овальною вставкою, 171 артикул, грам 80 вага, довжина також 2 см, бурштин 8 на 5 мм. Вартість всього 440 гривень, 12 доларів. І ще з цієї серії є одна пара ось таких ромбиків жовтеньких, 172 артикул, грам 80 також вага, 2 см довжина, 7 мм сторона у квадратику. І також ціна 440 гривень, 12 доларів. До речі, у мене є ось таке ще класне кольє, також з ромбовидною вставкою, трошечки більш яскравою, але мені здається, може бути в комплект. Зараз її роздивимось. Дивіться, артикул у кольє 180, на снейку ось такому йде. А довжина 43,5 см плюс ланцюжок 4,5, тобто максимальна довжина 48. Сама підвісочка ось ця за розміром 1,3 на 2 см, загальна вага 5,4 грами.
Дуже цікаве. Вартість 1130 гривень, 31 долар. Наступний артикул 173, дві пари є сережок, перші з темно-зеленою вставкою, вага 2,8 грами, довжина 1,6 см. Вони на гвіздках ідуть, дівчат. А вартість 585 гривень, 16 доларів. І ця сама модель з коньячною вставкою, майже без включень, вага 2,2 грами, тут бурштин такий більш плаский. Вартість 475 гривень, 13 доларів. Так, тепер ось такі сережки в нас на повторі, дуже красиві, 295 артикул, 5,4 грами вага, красива вставочка, ось така оправа і застібка. Довжина 3,5 см, вартість 1130 гривень, 31 долар. Тепер, дівчат, ось така краса лишилась в наявності, дві пари сережок 353, вага 3,8 грами, по три ось таких кульки жовтеньких на ланцюжках, довжина 5 см, на англійській застібці, середні такі за насиченістю, не бліді, але й не яскраво жовті. Вартість всього 800 гривень, 22 долари. Тепер дивимося ось такий класний хрестик, одна штучка в наявності, 174 артикул, 3,4 грами вага. Дівчат, на ось цьому місці є декілька таких подряпинок. Це взагалі не вважається дефектом, але я зроблю додаткову знижку, на екрані зазначу. Ось таке тут вушко, на носку ніяк не впливає, на перший погляд навіть непомітно. Довжина 5,2 см, ширина 2,8 см. І вартість вказую на екрані. Тепер ось такі класні дві підвіски з крабиками, 175 артикул, 4,4 грами вага, довжина з вушком 3,9 см, ширина 2,8 см. Одна така світло-коньячна і ось ця медово-золота. Дуже цікаві, дивіться. Вушка. Вартість 915 гривень, 25 доларів. А тепер ось така цікава підвісочка, одноколісний велосипед, 176 артикул, зелений бурштин і коньячний. Оригінальна дуже річ. Ось таке вушко. Довжина 4 см, діаметр колеса 2,5 см.
І вартість 985 гривень 27 доларів. Тепер, дівчат, з повторів є ось така підвісочка з пазлом, зелений колір. Акційна вартість діє на цю модель, з нею абсолютно все нормально, просто вирішила зробити знижку. Вага 3,4 грами, розмір 1,6 на 3 см разом з вушком. І акційна вартість 550 гривень 15 доларів. Тепер залишились в наявності дві підвіски з серцями, 343 артикул, вага 3,9 грами, довжина 3,5 см. Одна підвіска з таким більш однорідним бурштином, без включень. Ось такі вушка. І другий варіант ось такий блискучий, трошки менший. Довжина сердечок 3,5 см, вартість 730 гривень 20 доларів. А тепер є ось така брошка 177, медова вставочка, дуже гарна. Вага 3,9 грами, голочка. Довжина 4,8 см. Можна і горизонтально носити, можна вертикально. Вартість 840 гривень 23 долари. Тепер, дівчат, ось така класна брошка неймовірної краси з жовтим бурштином, подивіться. На неї, дівчат, буде діяти акційна вартість. Тут є такий невеличкий зовсім дефект, трошечки погнулися ось ці струни, можливо, під час транспортування, я навіть не скажу коли. І тут під верхівочкою є якась така дивна частинка дерев'яна, я навіть не можу сказати, що це. Я її не ризикнула самостійно діставати, можливо, вона несе якусь функцію, але я не знаю точно. Ви можете звернутися до майстра, і він вам точно скаже, прибере або залишить. Вона, в принципі, майже непомітна, тільки якщо зблизька дивитись. Дівчат, я цю брошку віддам вам по собівартості, вона сама по собі не бюджетна йде, тому що ви самі бачите, ось такий класний бурштин величенький і ось така акуратна робота. Довжина 6,5 см. І вартість буде 1825 гривень 50 доларів. Тепер ще з брошок є ось така ящірка з жовтеньким бурштином, 348 артикул, 5,5 грами вага. Голочка. 3,3 на 3,5 см розмір, вартість 1130 гривень 31 долар. А також є ось така брошка зі скарабеєм в позолоті, насичений класний бурштин. Позолота така більш лимонна. Дуже гарно підходить до бурштину, до речі. Артикул 25, вага 5,4 грами. Довжина 3,5 см. Вартість 1645 гривень 45 доларів. Ще залишилась ось така неймовірна троянда, дивіться, яка велика, 28 артикул, вага 10,5 грам, оксидоване срібло. І ось така троянда вирізана з бурштину коньячного, голочка. Довжина 7,5 см.
Вартість 2155 гривень 59 доларів. Тепер ще залишився один браслетик з міксом, артикул 179, 6,8 грами вага, довжина 18,5 см. А браслетики з міксом, я зрозуміла, що вам всім дуже подобаються. На червень я вже їх замовила різні. Ось такі карабіни тут. І вартість 1425 гривень 39 доларів. Дівчата, останнє, що я хочу показати, це те, що залишилось по черепашках. Дивіться, є дві ось таких підвісочки з світлим бурштином. Жовтенький, лимонний, молочний, хто як називає. Є дві каблучки, 18 розмір, 19. І також залишилась одна брошка. Трошечки вона яскравіша, проте можна в комплекті брати. А все можна брати окремо, на ваш смак, як вам захочеться. Дуже гарні каблучки, вони виходять під артикулом 253. Середня вага 5,4 грами. Також є з іншими кольорами, зараз подивимось. Саму модель ближче вам покажу. Ось така одна з міксом. Розмір показує 17,8, в принципі, можна і 17,5, і 18 брати. І ось така коньячна однотонна 19,5. А до них також вам показую, що є. Підвіска коньячна, дивіться. Є брошка коньячна також. І міксові брошки також в наявності, підвісок, на жаль, не лишилось. Можна також замовити. І зараз їх далі роздивимось окремо і підвіски, і брошки. Закінчимо з каблучками, вони дуже гарні. І вартість у них у всіх 1130 гривень, 31 долар. Так, дивіться, підвісочки під артикулом 251, вага 4,8 грами, довжина 4,5 см. По вартості вони 1025 гривень, 28 доларів. Так, і брошки показую всі, що є. Три з міксом, одна жовтенька, одна коньяк і одна зелена. Артикул 252, 4,5 грами вага, довжина 3,5 см. Вартість 950 гривень, 26 доларів. Ось такі тут голочки. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!